Так. Починається бій. Кастилія. Карта з горбочком смерти, до якого не треба ніколи їхати на важкий напрямок, бо він тут прострільний зі всіх сторін. Всі, хто на цій карті знаходиться, всі дивляться на цей горбочок і каже, і горбочок цей каже: йди і завали, вали тих важких танків, той горбок, він ти повністю відкритий, ти нічого не можеш зробити. Це жах просто. На, так, KPZ, давай КПЗ 70 тонн. Cavalry, типа кавалерія, каваліо це кінь по-іспанськи, каваліо, cavalry це типа вершник, вершник, так. Ну, починається оце от страждання на важкому напрямку, коли всі дивляться на тебе, стріляють, тебе побачили, а ти нікого не бачиш. Опа, і тут ще тобі підпирає Джек Панзер, дякую тобі, Джек Панзер, що ти від'їхав, що ти дав мені вижити, да? Добре. Так, подивились, він так подивився на сотку, сказав, тьфу його, і поїхав. Поїхав, правильно, поїхав, правильно. Не треба тобі було туди їхати, хлопче, не треба було. Вон наші важкі танки ПТшаться, ПТшаться наші важкі танки, К-91 ПТшиться. Хто там ще там? Destiny теж ПТшиться, об'єкт 907. Наші важкі танки ПТшаться, значить це ознака що? Перемоги. 100%. Звичайно, жартую. Так. Так. Горбочок вже там завалили нашого одного важкого танка. Так, Селено, б'ємо по ребрах. Молодці хлопці, що виїжджаєте на цей горбок смерті. Дуже вам дякую. Завдяки вам ми можемо виграти, розумієте? От завдяки отаким от чудікам, які їдуть на той горбок смерті, ми можемо виграти. Так, стріляємо в нижній броньовий лист. Ух, попадаємо, попадаємо, добре. Цілимося, але все-таки нас вже стає 5 проти 7, вже ворог займає цю круту гірку Кастилії, а ми тут ще тільки відцілюємо там когось на тому горбочку смерті. Тут же наші спільники побачили, що ми програємо, вирішили трошечки поїхати. Destiny, Destiny, доля, доля їде наша, наше призначення їде. Давай, повзи, Destiny, повзи, повзи. Так, Chieftain МК-6. Зараз щось їде. А ну, ох, він там хоче так хитро виїхати. О, хорі! А, блін! Давай, навідника поранено, розкид збільшено. Так, добре, полікувалися. Неприємне місце. А, цей собі Destiny поїхав. Він безстрашний. <laughs> Безстрашний. МК-6, Chieftain МК-6.
Ховається там, танкує, танкує. А в нас дуло вниз не посувається, ми цим хоботом нічого не можемо зробити. І розбиваємо, і добиваємо тараном, добре. Ох, коней, коней, коней сілися сюди. Об'єкт 907 на нас не дивиться, дивиться, не дивиться. Ах, добре, відбили. Розбили. Ворогів дві точки, 814, 822, дві точки капає. Треба обов'язково брати точку, ця перевага не дає нормально побитися, не дає витягувати бій, треба захоплювати точку. Гриль висувається на хорі. Гриль, будь обережним. Захоплюємо точку. Так, ворога величезна, просто страшенна перевага. Розбивають 918, 922. Блін, ми двоє проти чотирьох, і перевага капає вже біля 900. Перевага. Ух, конвей засвітлюється там. Наш ПТшний К-91. Щось там починає ховатися, перестрілюватися з конвеєм. Хлопці, не туди дивитесь, точка Б, точка Б, їдьте на точку Б. Якщо ви на точку Б не поїдете, ви по-всякому програєте. Хай той ПТшний К-91 там захищає точку нашу А, а ми їдемо на точку Б, нам треба обов'язково її перехопити. О, а там ще й ВК-7201 стоїть, ми відбиваємо набій і лупашимо 72-го з пошкодженням мотору. Зараз він зарядиться, зараз він почне товти. Ух, і ми добиваємо ВК-72-го. Бігом бери точку, бери точку, хлопець. Пацан, глегінь ти наш сизокрилий. Давай бери точку. Точку газуй на всіх парах. Ти залишився один проти двох і точка капає 966. Конвей виїжджає, хоче нас добити, але він не попадає. Добре. Так, стоїмо на точці. 966 переваги. Ми по-всякому програємо, по-всякому. Якщо б не геніальність наших суперників, які просто не перезахопили точку А, ми ще маємо можливість хоч щось зробити. Конвей починає робити те, що він мав робити ще хвилину тому назад, але він цього не робив. Як він додумався взагалі цю точку захоплювати, я не знаю. Так, Конвей виїжджає. Це всього лише справа кількох секунд. Опа! Він не захоплює точку А! <laughs> Якщо б він захоплював точку А, якщо б він захопив, ми, може, навіть би не встигнули би доїхати, тому що перевага би накапала просто, поки ми їхали. Добре. Шукаємо ще одного суперника. Швидше всього, що цього суперника його не видно. Так, це в нас С-100. Нашого суперника не видно, це значить, що це те, що він швидше всього десь заснув. Наприклад, на початковій точці. О, паливний бак! Нічого собі! Паливний бак, він горить! Горить, прекрасно. Запалюємо ще раз. Запалюємо ще раз. Давай, запалюємо.
Ні, не запалюємося, пробиваємо. Так, акуратно, акуратно. Він може прокинутися, тоді все, що ми робили, скільки ми трудилися. Ворог ще може виграти за точками. Ах, все, згорів. <laughs> Добре. <laughs> Ой, перемога. Таке буває, таке божевілля буває, це капець. Ну нічого, шкода 8 тисяч, да. Чувак, спочатку він зробив дуже страшні речі, поїхав на той горбок смерті, а потім йому щось в голову стукнуло, півень в задницю клюнув, і він зрозумів, що він не те робить, не те ти в житті робиш, людину, не туди ти поїхав. І все-таки щось все-таки йому бахнуло в голову, і він поїхав в правильну сторону і витягнув точки, ці точки, ці точки, вічне питання, чи захопив ти точку, чи не захопив ти точку в цих перевагах. Тут не бої пропадають з цими точками. Скільки разів я бачу, як витягують такі бої, і потім ця точка капає. Ну, <laughs> такі бої пропадають. Ну, але деколи навіть ці точки дають таку напругу, що ого-го, от як сьогодні, от як зараз я відчуваю це напругу цю, аж завівся, мене аж завело так. Хух, ми це зробили. Зробили, да. Ну, це точка, точка, це тобі не жарти.